Привіт-привіт! Мене звати Yuliia Hatlan, і на своєму YouTube-каналі я розповідаю про маркетинг, просування, контент та життя в Канаді. І саме про Канаду буде сьогоднішнє моє відео. Я підготувала для вас таку підбірку, серію маленьких відео про Канаду, про життя тут, тому що дуже часто отримую запитання від вас про те, як тут, чому Канада і тому подібне. І насправді це такі питання, на які не можна відповісти одним реченням. Тому ці відео будуть саме про те, і всім, хто цікавиться Канадою та життям тут, або просто цікаво дізнатися трохи більше, буде для вас корисно. Особливо ще важливо, що буде корисно тим людям, які працюють також віддалено або мають свій онлайн-бізнес, тому що ми з чоловіком саме маємо таку специфіку роботи, і одразу це досить сильно відрізняє нас від тих мігрантів, які приїхали в період КУЕТу програми, розвиваються тут, адаптуються і хочуть побудувати своє життя. Я пройшлась по Тіктоку, пройшлась по Інстаграму, зібрала різні питання, також залишала віконечко і подивилася по Діректу, що люди найбільше питають, що їх цікавить, для того, щоб це відео було не лише мій досвід і наш досвід в загальному, але й така конструктивна інформація, яка може комусь пригодитися. Одразу хочу сказати, що тут не буде якогось хейту про те, яка Канада погана або навпаки дуже вихвалювання її. Тут буде конкретно та думка, яка в мене є, і наш досвід, а, десь кращий, десь гірший, десь в порівнянні, десь те, що ми ще, можливо, навіть і не пробували. І також хочу сказати, що особисто в мене конкретно багато що в емоційному факторі змінилося за, там, порівнюючи, наприклад, перший рік і там два з половиною, як є зараз. От, тому е, сприйняття цієї країни, міст теж дуже сильно відіграє від того, скільки часу ти тут є, тому що адаптація – це е, важкий і довготривалий період. А, на жаль, ми всі хочемо, щоб все було швидко, ти приїхав і за місяць адаптував собі все те життя, яке в тебе було колись до того. Почну з того, що до двадцять другого року взагалі в мене не було якоїсь думки та ідеї, що ми кудись будемо виїжджати та жити за межами України, тому що ми будували всю свою історію і е, мрії, цілі, бажання на найближче майбутнє саме в Україні. Але, як і всіх українців, в двадцять другому році все змінилося. І коли прийшов локдаун, в грудні ми вирішили, що будемо виїжджати з України, будемо їхати геть. І в нас було два вибори – або Канада, або Польща. Інші країни ми на той час взагалі не розглядали. А чому не вибрали Польщу? Тому що розуміли, наприклад, що якщо ми поїдемо в Польщу, нам все сподобається, ми вже нікуди не поїдемо. Або нам не сподобається, ми поїдемо назад додому, або в якусь інакшу країну, ну там максимум десь збоку.
Але якщо ми поїдемо в Канаду, то в Канаді ми зможемо попробувати, як нам там. Якщо нам не підійде, ми повернемося в Польщу. Тобто ось такого варіанту. Але вже з Польщі ми в Канаду точно не полетимо. Це була наша така логіка на цей період часу. Чи дізнавалися ми щось тоді про Канаду? Чесно вам скажу, в загальному такого ресерчу, прям підготовки, довго вибору не було, тому що це було достатньо таке швидке рішення по виїзду, бо було холодно, не було світла і тому подібне, це все тиснуло, і ми розуміли, що потрібно швидко приймати рішення. Коли ми чітко прийняли рішення, ми цей місяць весь дуже інтенсивно дізнавалися, що таке Канада, інформацію про те, тобто ми коли летіли, ми розуміли, що нас чекає, але не настільки, звісно, як перебуваючи тут. Тому давайте ми з вами пройдемося по всіх питаннях, які є, які я зібрала, та проговоримо. Яка вона Канада? А насправді у мене не було особисто ніколи якоїсь такої мрії жити тут, жити в Америці чи в Канаді, тому для мене ця країна була, ну, країна, яка є ще в світі, має свою якусь могутність, а, певні ресурси, велич і тому подібне. Як і кожна країна, по суті, в світі, вона має як плюси, так і мінуси. І обираючи її для переїзду, ми вже більше почали дізнаватися про якісь її переваги, плюси і мінуси. От, і найбільше, що в той час і зараз мені подобалося, це те, що це країна мігрантів. Хто прожив і живе в Європі, думаю, що стикалися з цією такою вже популяризацією та думкою того, що в Європі все одно ти, скільки би ти там не прожив, навіть якщо у тебе вже є документи, все одно ти будеш таким, ну, не своїм. В Канаді немає відчуття того, що ти мігрант, тому що це країна мігрантів. І тут все прилаштовано для того, щоб всім було комфортно, наскільки це може бути. І це класно, це прикольно, тому що, наприклад, навіть з тою самою англійською, коли ти кудись приходиш, перед кимось спілкуєшся, державні установи, телефон, немає значення, ти нормально, чітко пояснюєш, що ти там новоприбулий, або що ти не розумієш, тобі можуть дати перекладача, це комфортно, це зручно, плюс немає якогось такого, о, там хтось чужий, типу ти звідкись там приїхав чи ще щось. Тут всі мають свою таку рівність у правах того, що чи ти ньюкамер, тобто ти щойно приїхав, чи ти вже тут живеш давно, в тебе є канадський паспорт, і з такого варіанту. Тобто це класно і зручно, і справді дуже багато речей адаптовано саме на мігрантів. Не знаю, як воно буде з кожним роком далі, але, наприклад, ну, зараз мені це дуже сильно подобається. Дуже багато питань я бачила і отримувала завжди про медицину. Взагалі питання медицини про, в Канаді є дуже спірним, тому що про нього багато знімаю, що медицина тут погана, важко на неї дочекатися, ще щось. Але що вона тут безкоштовна, і, типу, те, що вона безкоштовна, не робить її класною через очікування. З нашого досвіду ми мали уже неодноразово дотики із медициною різного характеру, більш простого і більш складного. І в жодному із них не було якихось проблем. Більш ніж впевнена, що якщо правильно шукати, правильно знаходити місця та людей, до яких ти можеш звернутися, мати вже якісь комунікації із тими ж самими лікарями або людьми, які тобі можуть казати по медицині, набагато комфортніше і е, простіше. Те саме відбувається в Україні по цьому. Ніхто не м, залишить тебе помирати. Е, ну, тобто, якщо ти приїжджаєш з таким випадком, що ти можеш очікувати, то ти будеш очікувати. Повертаючись до конкретної якості медицини, на даному етапі я не можу скаржитись на те, що вона є поганою, як це можуть говорити інші люди в соцмережах. Тобто, з нашого боку, ми мали багато таких інцидентів, коли треба було Сашу швидко перевірити, коли він хворів, коли в нього була вітрянка, коли там були певні проблеми по здоров'ю, тобто ми швидко зверталися, нам швидко давали якісь рецепти, направлення, відправляли нас до іншого лікаря, і все окей, все нормально. Тобто не треба очікувати, якось ти можеш приїхати навіть без запису, сидіти в черзі живій, і тебе приймуть. Ну, тобто ти будеш чекати, звичайно, бо перед тобою є люди, які мають запис у цей день, а тобі треба позанормово, позачергово, ти сидиш, очікуєш. Плюс, наприклад, враховуючи те, що ну, твоя страховка справді покриває дуже багато речей. Ти можеш регулярно проходити чекапи. Дитині покривля... покриває е, страховка медикаменти до двадцяти одного року, наскільки пам'ятаю, тобто все лікування, ну, повністю все, що було в нас по рецепту для Саші, це все, всі ліки покрила страховка. А навіть саме таке елементарне, мені виписували рецепт на контрацептиви, і це також покриває страховка. Ну, тобто, от, є такі якісь нюансики, які, е, здається, наче це дурниця, але ти розумієш, що ти це можеш отримати, що комфортно і зручно. Далі в нас іде освіта. Що стосується освіти? Перше, е, як ми дотичні зараз із освітою? А коли ми прилетіли в Канаду, Саші було три з половиною роки, в чотири ми пішли в preschool kindergarten. А це як садочок біля школи в Україні, такого характеру рахується. І тут дітки ходять сюди два роки, з чотирьох до шести, і в шість вже йдуть в повноцінний перший клас, так як в Україні. От, ми прийшли, Саша взагалі ще не знав англійської, не було в нас ніякого досвіду із цим, і до того ми в садочки на регулярній основі не ходили, в нас була, був досвід з Одесою, але не дуже вдалий, в плані того, що ми там не адаптувалися. От, і тут в нас був перший місяць складний, але е, все робилося для того, щоб дитині було комфортно і нормально. Тобто перша школа, в яку ми ходили, вона була нормальною, де з дитиною нормально поводились, не було якогось там не знати чого, вони вчилися, вони бавилися ігри, кудись їздили завжди на якісь екскурсії, типу йому це подобалося і це було комфортно. Зараз ми приїхали в новий район і змінили школу. Ця школа просто one love, тому що Саша дуже її любить, він прям багато про неї говорить, розказує, в нього багато друзів. Він говорить нормально англійською, він розуміє, може пояснити.
Враховуючи те, що дитина приїхала зовсім без англійської, зараз вона вільно спілкується двома мовами – українською та англійською. У нього є друзі англомовні, вони вивчили в школі алфавіт, вони вчаться зараз читати, вони вміють додавати, віднімати усно уже. От, не тільки на пальчиках, вони кудись їздять, зараз у них будуть ярмарки різного характеру в червні. Тобто все комфортно і зручно. І що важливо, це те, що це без істерики. Тобто у нас, наприклад, він хворіє, після хвороби він нормально йде до школи, не істерить, що він не хоче, що він не любить. Тобто у нас не було таких нюансів. Перший місяць тільки адаптації, коли пішли до школи, був складніший. А потім все нормально і все окей. Зараз мені взагалі подобається, що у нас є такий додаток в телефоні зі школи, і можна завжди подивитися, написати вчительці, що як до чого. Хоча теж я багато слухала і багато від кого чула, що не можна комунікувати з вчителями. Ну, не знаю, ми в двох школах вчилися, і в двох школах з вчителями можна комунікувати, вони нормально пишуть, вони тобі завжди якісь звіти скидають протягом тижня. Який клімат в Канаді? Канада є різною ем, по клімату. Важливо розуміти, що де ви знаходитесь, яка провінція, тут і клімат різний. Ми живемо в Торонто, а тут клімат дуже схожий до України, західної частини країни і до Києва. Прям я б сказала, що в мене немає зовсім такого відчуття, тобто що щось інакше. Для мене це дуже і дуже схоже із домівкою. Холодна зима, наскільки це може бути, дуже мало снігу, або він є в якийсь період часу так обільніше, а потім немає. Що важливо, це, наприклад, конкретно тут, де ми зараз проживаємо, це велика кількість вітрів. От, схожих до Одеси, якесь таке поєднання. Достатньо комфортне літо. Якщо говорити взагалі про Канаду, то, звичайно, є провінції, де є набагато холодніше, але коли ми летіли сюди, ми чітко розуміли, що ми не хочемо жити у вічній зимі з великими морозами і щось. Я розумію різноманітність цих кліматів, але тим не менше, поки що я точно такого не готова. Навпаки, мені хочеться, щоб було набагато більше сонячних днів і набагато більше тепла, ніж зараз є у нас. А як із харчуванням? Яка їжа? Е, по суті, така, як і всюди. Якщо говорити про якісь кухні, то їсти можна абсолютно, ну, будь-що, що тобі хочеться, знайти будь-яку їжу, купити а, готову чи самому приготувати, ну, немає значення. Дуже величезний вибір. А що стосується якості цієї їжі, треба бути акуратним і читати уважно інструкцію, тому що всюди багато цукру, що важливо, а оці ГМО і всякі різні речі, те, цього теж є дуже багато. Але якщо ви конструктивно підходите та правильно перечитуєте щось, і зараз купу різних додатків та можливостей для того, щоб подивитися якість цього продукту і, ну, більше старатися готувати вдома. Ще одна така частина, коли ми летіли сюди, багато хто говорив, що тут не готують вдома, що вони купляють тільки готову їжу чи ще щось. І я дуже багатьох знаю людей, які готують вдома, і, ну, хтось готує, хтось замовляє, хтось а, купляє готову їжу. Це в залежності від того, як людина хоче, скільки в неї є часу, наскільки в неї є ресурсу. Ну, тобто ми так само купляємо щось готове, ми так само замовляємо їжу чи ходимо кудись їсти, коли ти змучений, не маєш сили, часу, бажання, або коли ти просто не хочеш готувати чи ще щось. Ну, тобто це абсолютно нормально, просто у тебе десь має бути такий баланс, що а, якусь частину ти готуєш, щоб вона здорова, якісна, а якусь ти можеш собі зделегувати, але це має бути також якісне, а не супер якийсь тільки фастфуд чи Макдональдс. Наступне питання – це чи реально переїхати жити в Канаду без англійської мови? А насправді реально, і величезна частина людей, які приїхали сюди а, після лютого двадцять другого року, приїхали саме без англійської мови. Без мови складно, не тільки по часу того, що ти, тобі важче знайти роботу, а взагалі адаптуватися набагато складніше, коли в тебе немає мови. Тому що ти, перше, ти не розумієш, друге, ти німий, бо ти не можеш сказати. І е, ми коли сюди прилетіли, <clears throat> у нас була така дуже мінімальна англійська, у мене був кращий рівень, ніж чоловіка, в чоловіка був гірший рівень. Але тим не менше, навіть в мене з кращим рівнем я зіткнулася з проблемою мовного бар'єру, і в один момент я просто не могла нічого сказати, бо було складно. Але тим не менше, так як я говорила на початку, коли ти мігрант, до тебе ставляться набагато легше і комфортніше, і є багато опцій, які тобі допомагають адаптуватися навіть без знання англійської мови. Проте, а якщо ти хочеш бути, відчувати себе більш вільним, більш комфортно, легко все розуміти, не хвилюватися, що ти десь щось не зрозумів або не зміг пояснити, звичайно, з англійською буде набагато простіше. У нашому випадку, так як ми працюємо віддалено, мова не була для нас пріоритетом, тому що ми роботу свою маємо всюди, і наші клієнти – це не лише на той час були англомовні клієнти. От, що важливо. Але, наприклад, якщо враховувати, якщо ви сюди їдете і ви зразу йдете шукати роботу, то, звичайно, без англійської мови е, очікувати якогось високого рангу роботи буде дуже складно. Але я знаю також багато історій, коли люди мають гарну англійську і все одно з роботою складно. Тому тут ще такий фактор, на мою думку, ще везіння в тому, е, як ти вмієш продавати себе, свої скіли, е, і, а не лише знання англійської мови. От, з англійською сто відсотків буде легше, з англійською сто відсотків будуть відкриті більше дверей, з англійською взагалі у світі ти будеш себе набагато комфортніше почувати. Тому, люди, sorry, вчіть англійську, бо це справді важливо. Зараз е, ми на англійською дуже багато працювали, працюємо, і мені здається, що я ще дуже багато років буду її вчити. От, е, так як Сашкові мені не буде, тому що, ну, дитина її вчить в соціумі, легко, комфортно, в мультиках він її дивиться, в іграх бавиться. Ну, тобто вона теж у мене всюди є, але як мінімум pronunciation моя буде зовсім інакшого характеру, ніж у моєї дитини.
Хоч хтось вдома буде знати англійську добре. А якщо треба вона, треба. Чи зможете ви без неї? Зможете, але буде складно. В наступному відео ми з вами проговоримо про ціни, документи та роботу. Три опції, які я зібрала ще додатково для вас, і більш детально розповім. Якщо вам цікаво було, то не забувайте підписатися, підтримати це відео. Для мене це важливо, тому що канал тільки починає розвиватися, і я справді дуже сильно хочу, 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 хочу знімати для вас контент. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть в коментарях, і я в наступних відео все це врахую.